Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ми продовжуємо наше інформаційне мовлення вже з новим гостем, з новими темами. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте обговоримо з вами, підсумуємо, точніше, можливо, такі проміжні підсумки зробимо візиту Дмитрієва, наближеної особи до Путіна в Сполучені Штати Америки. Тим паче, що тут вже є, знаєте, не лише якісь наші здогадки, аналітика, про що, можливо, йшлося, хоча б по яких напрямках перемовний процес, тим самим Віткоффом, з іншими представниками оточення Трампа. Але є реакція Пєскова, речника Путіна, який формулювання приблизно таке озвучив. Є обережний оптимізм, що і наші зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, вони потеплішають або вже потеплішали. Ми налагоджуємо там по різних кейсах і напрямках партнерство, співпрацю, зокрема в фінансових, економічних царинах. І, напевно, ми маємо все ж таки проводити паралелі візиту Дмитрієва, адже він був, нагадаю, в Саудівській Аравії на перемовинах, із процесами перемовними і мирним врегулюванням щодо війни в Україні. Як ви оцінюєте його візит? Що думаєте про перспективи?
Ну, ми бачимо, якщо говорити по ті позиції Кремля, от при якому ви тільки що зазначили, і взагалі по тому візиту, який відбувся, саме візиту спецпредставника російського диктатора Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів, то, вочевидь, тут є намагання Кремля нав'язати власне свою точку зору для того, щоб можна було досягнути мирного врегулювання на умовах тих, які виставляє Владимир Путін уже протягом всього періоду повномасштабної агресії Росії проти України. І зараз фактично вони вбачають в цій ситуації таке певне вікно можливостей для себе, адже триваюча війна і напруженість у відносинах між Росією та США створюють значні перешкоди для відновлення повноцінного співробітництва. І, звісно ж, Кремль хотів би, скажімо так, досягнути певної відлиги в цих відносинах, але перш за все він хоче це зробити в контексті економічних аспектів, враховуючи і той санкційний тиск, який був запроваджений проти Росії Вашингтоном, і та міжнародна ізоляція Росії, ну, завдяки Дуже великою мірою саме США це сталося. І, вочевидь, Росія зараз намагається якось щось виторгувати для себе в цьому сенсі, щоб можна було вийти з цих рамок. І тому ми бачимо, що ці контакти зараз відбуваються, особливо в той період, коли Трамп хотів би досягнути мирного врегулювання в цій війні. Тобто зараз доволі таки специфічний період, коли з одного боку Російська Федерація продовжує здійснювати масовані атаки по Україні, вбиваючи її громадян, руйнуючи інфраструктуру і тому подібне. Ну і також тривають активні бойові дії на лінії фронту, але водночас вони намагаються щось виторгувати для себе. Ну, знаєте, мені здається, що це ну, надто вже по-єзуїтськи веде себе Росія, враховуючи те, що поки що ніяких кроків на шляху до мирного врегулювання Москвою зроблено не було. Так, ми бачили ці домовленості, стежили за ними, коли нібито Росія погодилася на часткове перемир'я, але воно не протривало, напевно, і доби. От, коли продовжуються здійснюватися атаки, і в тому числі страждає енергетична інфраструктура, і акваторія Чорного моря досі є неспокійною і потерпає прибережна зона, портова інфраструктура і тому подібне. Тобто, скажімо так, абсолютно Путін нехтує навіть тими такими дуже хиткими домовленостями, які відбувалися, ну, зокрема, і в Саудівській Аравії і тому подібне, а натомість вони дуже, скажімо так, охоче направляють своїх людей до США, і Америка вимушена навіть знімати оці санкції, які були запроваджені заради того, щоб продовжити цей діалог. Але насправді прогресу поки що, ну, принаймні для нас відчутного немає.
Так. Так, звісно, що зняття санкцій для того, щоб Дмитрієв фізично приїхав і провів перемовини, це прецеденти, і не хотілося б, щоб вони повторювалися, але такі прецеденти були і раніше. Ситуативне зняття санкцій саме для проведення або відновлення діалогу. Ми цю тему продовжимо вже з наступним гостем. Вам же ж дякую, що знайшли час. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
Я вже о цій порі вітаю Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Я би продовжив з вами цю тему, але в дещо іншому ключі. Візит Дмитрієва – це не лише про економіку і фінанси, не лише налагодження зв'язків, відновлення Росії з новою командою, значить, в Білому домі Трампа, але це і про Україну. І от в інтерв'ю Fox News Дмитрієв припустив, що гарантії безпеки від союзників, європейців, американців для України можуть бути прийнятними Росією. Деякі гарантії, щоправда, не поточнив, які саме. Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що гарантії безпеки можуть лише бути або членство України в НАТО, або контингент миротворчий від наших партнерів.
Пєсков, коментуючи візит до Дмитрієва, оцінює як позитивний. Тобто глобально в Кремлі розуміють, що без гарантій не обійтися, на якісь поступки вони підуть. Як ви оцінюєте його візит?
Ви знаєте, ну, по-перше, щодо гарантій, я нагадаю, що Росія <laughs> хоче бути теж гарантом української незалежності та безпеки.
Так, таке пропонувалося.
І коли вони почали повномасштабне вторгнення, вони нав'язували навіть цей статус. Звичайно, як агресор може бути гарантом, це тільки відомо, невідомо кому відомо, це не може бути в принципі, але гарантії безпеки визначальні, тому що російська агресія неодмінно повториться, це вже не є навіть якась фантазія, це кажуть всі аналітичні установи. В принципі, Балтійські країни розглядають себе на роль наступної точки вторгнення, якщо Україна не вистоїть і так далі. Це перший пункт. Пункт другий, що стосується Дмитрієва, тут загалом, знаєте, американська історія, вона дуже цікава. Вона, знаєте, вона наповнена подіями, наповнена персоналіями, про які ми вже забуваємо, тому що це було давно, але оскільки в Америці демократія, все це свого часу дуже ретельно документувалося, описувалося, писалися книжки. І от те, що зараз відбувається з Дмитрієвим, мені нагадує обрання Кеннеді президентом у 61-му році, його інаугурація. Тоді перед обранням Кеннеді резидент КДБ Юрій Барсуков, який працював в Америці під прикриттям кореспондента газети «Ізвєстія», він регулярно контактував з адміністрацією Кеннеді і намагався побудувати цей окремий міст зв'язку в обхід посольства, в обхід контактів міністрів закордонних справ, в обхід всіх інституцій, просто був прямий такий доступ. От я думаю, Дмитрієв розглядає себе на роль такого прямого доступу цього Юрій Барсуков, тільки 21 століття, який буде комунікувати. Тоді Барсуков комунікував з Бобі Кеннеді, з сином Джона Кеннеді. Я думаю, він буде намагатися комунікувати з Віткоффом, як такий Віткофф, ну, він не брат Трампу, але він такий ідеологічно, ідейно близький до Трампа. Це теж підприємець, теж з Манхеттена, теж людина комерційних поглядів, теж така достатньо, ну, позбавлена якихось рамок погляду на світ через призму державного департаменту, стратегій. Він не дивиться на це очима цього довгої телеграми Джорджа Кеннона, який описував Росію або Радянський Союз як глобальну загрозу для Америки на століття вперед. А він дивиться як комерційну можливість. Росія – це комерція, давайте от так само і тут. Віткофф, він такий, знаєте, як такий брат нерідний для Трампа. В певному сенсі я просто описую цю логіку. І тут є свій модератор Дмитрієва, тоді це був цей Барсуков, кореспондент «Ізвєстій» в 60-х роках, які комунікували. І вони оцю дипломатію неформально вилаштовували тоді і вилаштовують зараз. Тобто в нас історія, в принципі, повторюється. Ми просто забуваємо про те, що колись так було, тому що ми не були свідками цього. Але я думаю, вони спробують використати цього резидента Дмитрієва для того, щоб впливати на адміністрацію американського президента і отримати потрібний для Москви результат.
От, будь-яка дипломатія все ж таки спрямована на якийсь конкретний результат. Для Трампа конкретний результат – це виконання обіцянок під час його виборчої кампанії.
Зупинити війну, навіть неважливо як, перемир'я, мир,
Так про зупинку ж навіть немає ознак того.
нова угода і так далі.
Навіть немає зараз ознак того, що війна може зупинитися.
Немає.
Інститут вивчення війни ще на початку квітня, в перше число квітня, писав про те, що в найближчі кілька, 2-3 тижні про те, щоб зупинити хоча б першу фазу, перший етап розпочати, взагалі не йдеться, навряд чи сторони зможуть домовитися. Але вам не здається схожими дещо цитату? От я наведу швиденько цитату Піскова, який продукує тези Путіна. Обережний оптимізм присутній, робота ведеться, робота копітка, робота ведеться різними каналами, дуже важливі такі контакти, як ті, які здійснив і в тому числі і Дмитрієв. Це дуже важливо, робота продовжуватиметься. А тепер я згадаю слова Трампа, який буквально на борту номер один днями сказав журналістам американським. Я впевнений, що Путін хоче перемовини, що він хоче завершити цю війну. Я впевнений, що якби був президентом, знову згадую, війна би ця не розпочалася. Я впевнений, що ми повинні перемовлятися тощо. Тобто, в принципі, і російська, і американська сторона говорять про щось, що не несе жодної відповідальності і не призводить до конкретного результату.
Ну, щодо американського президента, ми маємо вже звикнути. Вже скоро буде 90 днів, 100 днів його правління, 3 місяці, потім 100 днів. Він говорить одні тези постійно. Він має дуже, до речі, цікавий з точки зору політтехнологій підхід. Він от набив, скажімо так, декілька тез, і вони в нього з промови в промову, з інтерв'ю в інтерв'ю, з виступу в виступ. Чому? Тому що це заходить аудиторії. Аудиторія, яка дивиться його, американці, вони не вникають в деталі, але от вони, якщо чують кожного дня одні ті самі тези, вони відкладаються на підсвідомості, і воно працює, і це правильний підхід, до речі, з точки зору політики. Один з його підходів – закінчити війну. Все, красиві хлопці не гинуть по обидві боки фронту. І для нього, коли це станеться, припинення вогню, він тоді скаже, що мета досягнута і виконання передвиборчої обіцянки зарахована, зелена галочка туди відправиться. Але ми маємо розуміти, що це не повинно бути ціною України і українських інтересів. І тому є справді заяви, ці заяви звучать не так, як нам би хотілося це чути. І ми це бачимо, наприклад, як комунікує посольство США в Києві. Був на вихідних прецедент, коли американське посольство і очільниця дипломатичної місії написали пост на підтримку України, не згадавши, а чому загинули діти в Кривому Розі. Ну, просто прилетіла ракета, загинула.
Ну, але схаменулися і потім дописали.
Наступного дня так, але я б скажу, що ці речі, вони відбуваються просто так. Швидше за все, це певний такий дипломатичний протокол зараз працює американський, що якнайменше згадувати Росію. Це ж не прецедент. Прецедент був, коли вони резолюцію України в Організації Об'єднаних Націй блокували. Коли вони дзвонили, ну був, це правда, я говорив з дипломатами інших країн, Посли в інших столицях європейських, посли США в європейських столицях дзвонили в Міністерство закордонних справ, дзвонили в офіси їхніх прем'єрів, президентів, посли США в тих країнах. Не підтримуйте українську резолюцію, підтримуйте американську, де не було згадано роль і відповідальність Росії за агресію проти України. В підсумку ви бачили всі, як в ООН все закінчилось, пройшла наша версія, але це прецедент, це було. Зараз забувають згадати Росію як агресора. Це вже продовження прецеденту. Чому? Тому що вони відстоюють виключно свій інтерес. Це закінчити війну будь-яким способом, і тому нам треба бути готовим, що в якийсь момент вони можуть побачити, хто слабша сторона, і давайте стиснути на слабшого, щоб припинити війну на користь результату для Трампа, але всупереч інтересу України. І для цього треба Україні бути згуртованою, сконсолідованою і говорити одним голосом, не влаштовувати внутрішніх суперечок, не влаштовувати качелі і бути об'єднаним навколо українського прапора, яким є український президент в переговорній групі, об'єднаний навколо нашої делегації, яка включає людей, які пройшли через 3 роки цього пекла переговорів. Єрмак, Умеров, Сибіга – це люди, які в цій комунікації щодня. Зараз новий учасник переговорів Паліса, заступник глави офісу, який має дуже, я сказав, ну, практичний досвід на фронті і може апелювати предметно. Жовква, заступник глави в теж переговорній групі, це двоє людей, які були в Саудівській Аравії востаннє разом з Умеровим. Тому в цих обставинах от ці люди потребують якнайбільше підтримки, тому що ніхто, крім них, український інтерес не захистить в переговорах з Америкою. Ну, на жаль, заклики до там парламентських дипломатів, до всього іншого, воно не працює, тому що всі рішення приймаються в одному кабінеті, в овальному або в гольф-клубі Мар-а-Лаго. І це ми вже все побачили. Тому до чого я це все підводжу, що цей переговорний процес буде складним, але український інтерес має бути захищеним. І ніхто, крім президента, його не захистить.
Ви згадали просто про значить, Організацію Об'єднаних Націй. Так от, в контексті удару по Кривому Рогу реакція від ООН теж була. Там, зокрема, йшлося про те, що ну, ці удари, зокрема по Кривому Рогу, там по інших наших міст великих, вони мають ознаки злочину, злочину проти людства, людяності тощо, і мають бути покарані. Відповідно, Росія, країна-агресор, який вчиняє ці злочини. Але я б дещо під іншим кутом поглянув би на питання. На тлі все ж таки якихось там, як каже Пєсков, процес триває, є ознаки позитивні. На тлі початку хоча б перемовного процесу. Коли Путін тисне на всіх фронтах на Сході, намагається відібрати там хоча б ще кілька клаптиків землі, це зрозуміло, це реалії на землі, так би мовити. Сенс бити по житловим кварталам, по будинкам під час перемовин, щоб знову ж таки наражати себе на критику з світової спільноти, щоб знову ж таки колись Трамп прокинувся і теж прокритикував його за це.
Угу. Ви знаєте, ну, в крилатої ракети або в балістики немає описової частини, яка пояснює, навіщо цей удар і з якою метою. Але вся комунікація, яка брехлива з боку Росії, вона, звичайно, не відповідає дійсності.
Але її запускають люди.
Вони 3 з гаком роки брешуть, вони брехали, що вони Коли був прильот на вокзал в Краматорську, загинуло 60 мирних пасажирів, вони казали, що це Україна б'є по своїм. Коли зайшли українські війська в Бучі і побачили мертвих людей на вулицях, вони сказали, що ці трупи розклали самі українці. Зараз вони кажуть, що в Кривому Розі в ресторані була зустріч іноземних офіцерів, повна нісенітниця, ну це легко ж перевірити, але вони це брешуть, таким чином легендують свої злочини. А тепер питання, а навіщо ці злочини скоєні? Ну, по-перше, це символічно. Вони дуже часто б'ють по Кривому Рогу тільки тому, що вони хочуть зробити боляче українському президенту, бо це його рідне місто. З такою метою вони тиснуть на суспільну думку. Вони намагаються створити умови, коли українське суспільство під тиском цих жертв скаже: ми готові на будь-який сценарій Кремля, тільки давайте, щоб ця війна припинилася якнайшвидше. Тобто вони хочуть тиснути на Україну безпосередньо самі, через американську адміністрацію, пропонуючи неприйнятні для нас речі, а також через українських громадян, створюючи невиносимі умови життя всередині країни, щоб українці почали тиснути на українську владу. Ну, це вони просто в такий спосіб хочуть отримати єдине, що вони, власне кажучи, починали цю війну, позбутися українського керівництва, створити на території України проросійський протекторат. Ну, так, я не знаю, як от, згадуючи холодну війну, це була Східна Німеччина. Німецька Демократична Республіка, атрибути були, свій прапор там був, генсек свій сидів, Ерік Хонекер 30 років правив, але фактично все управлялося з Москви. Це і була мета їхньої війни – створити на території України таку от квазі-східну Німеччину, яка управляється з Кремля. І, власне кажучи, цим тиском на українське керівництво через мирні жертви українського населення вони намагаються дійти до цієї самої мети – змусити прийняти їхні ультиматуми. Але це питання до українців. Чи вони погоджуються на таке, чи ні? Звичайно, українці показують свої суспільними рішеннями на опитуваннях, тобто соціологія вся показує, що українці на це не згодні в жодному разі, і Україна має гарантувати для себе за підсумками переговорів той мир, який убезпечить від повторення війни, компенсації для України, збереження суверенітету, національної цілісності і створення всіх умов для того, щоб Україна інтегрувалася в ті союзи, які забезпечать Україні майбутнє, Євросоюз і НАТО.
Днями десь читав, що британська розвідка про це писала. До речі, ще раніше Інститут вивчення війни на цьому наголошував неодноразово, що ще до широкомасштабного вторгнення росіяни готувалися до більш ширшого конфлікту, зокрема із країнами Північно-Атлантичного альянсу. Про це свідчення тому є багато чого, що відбувається там в Атлантиці, зокрема в водах, під водою, на воді, в контексті там перерізання кабелів, диверсій, роботи в Євросоюзі та багато-багато ще чого. От, зокрема, британці на цьому наголошують, що росіяни до такого протистояння готувалися. Щоправда, невідомо з якою конкретно країною, але ми згадували точніше про гарантії безпеки і на чому наголошує постійно наше керівництво, що це може бути, якщо не членство в НАТО, то миротворчий контингент. А чи зупинять росіян представники французької там якогось легіону або британського на нашій території в разі того, якщо вони захочуть піти далі?
Це питання дуже цікаве, тому що ми говоримо про гіпотетичні, чи зупинять, чи ні. Вони опиняться перед невизначеністю. Знаєте, от чому Путін на багатьох країн, які не в війні з ним, тобто на українці це не працює, а на багатьох країн він так гіпнотично впливає, тому що ця невизначеність, страх перед невизначеністю Путіна, чи він нанесе удар, чи він почне наземну операцію, він паралізує волю. І таким чином треба реагувати європейській спільноті так само. Невизначеність. Путін не має знати, чи це будуть європейські миротворці, чи це будуть країни НАТО, чи будуть Україні надані такі чи інші види зброї. Якщо він все знає наперед, то, звичайно, він прогнозує і він краще в цьому навіть інколи впорається, ніж європейські партнери. А якщо в нього не визначеність, от бити чи не бити по контингенту, куди входить, наприклад, французька делегація військових. Франція – це не просто країна НАТО, це ядерна країна. І нанести удар по місцю розташування французьких військових, яка є Франція є ядерною країною, це для нього вже не визначиться. Яка буде реакція Франції, а яка буде реакція іншого світу? Чи це ескалація вже з боку Путіна? Він же постійно каже, що він нічого не ескалює, це Україна ескалює. А тут всі побачать, що тобто це обговорення розміщення миротворців створює для нього величезну зону дискомфорту, оцієї невизначеності, як йому діяти далі. Тому, звичайно, як він прореагує, не знає, думаю, і він, не знаємо, і європейці, і ми не знаємо. Але присутність європейців точно додає безпеки Україні в цих обставинах, тому що для нього піти на таку ескалацію – це, може бути екзистенційний ризик, розумієте?
Ну, в будь-якому разі, якщо буде така домовленість і конкретні результати, то це для нас дієвий інструмент стримування, принаймні превентивно. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру фізично в студії, за що ми йому дякуємо.
Дякую.